Вітаю вас! Ви у влозі. Я ж казала, що я прощаюся з вами ненадовго. Я думаю, я повернулася вже на YouTube на стабільну роботу. <laughs> Так, цей тиждень присвячений Хеллоуіну. Минулого року я вам трошки розказала, трошки показала, але рік в Америці, я вже досвідчена мадам, мене вже просто не здивуєш якимось скелетом, прибитим до дверей. Я вже знаю трошечки різницю між гарно прикрашеним домом і, ну, таке, на одну ногу прикрашеним домом. Ми живемо в районі, де живе багато американців, тому я зараз планую проїхатися з Женєю по райончику і показати вам, які будинки прикрашають. Класифікація у мене вже є гарно прикрашених будинків, які стилі є будинків. Коротше, залишайтеся з нами, показую вам стрьомні будинки. Почати хочу з найвідомішого будиночку в Бей-Ріджі. Це Holiday Building. Коротше, прикол у тому, що вони до кожного свята прикрашають свій будинок. Причому прикрашають так ефектно. Ну, краще вже не буде, погодьтесь, тут є все. Мені здається, вони скупили все на світі, додали зараз дуже багато квітів, тому що ми тут вже були і квітів не було. Тому так, дуже страшно, дуже ефектно, і це топчик, як на мене. Серед людей, які так паряться, існує неофіційне змагання. І навіть збирають біля деяких будинків, таких як цей, пожертви. Тому що, ну, насправді, купити це все і десь його зберігати, це коштує грошей. Серед будинків, які прикрашені нібито й класно, але мені менше всього подобається такий прикол. Тут дуже-дуже багато всього, але, знаєте, як то кажуть, багато та дурного. Ну, коротше, це не стильно. Тут та сама ситуація. Нібито й прикольно, але, знаєте, занадто багато грошей у людей, мені здається. Воно між собою не компонується і... Боже, я реально вже такий експерт, я вам скажу. Ну, коротше, мені подобається, але я б собі так не зробила біля дому.
Ці будинки вже прикрашені якось більше до мого смаку. Тут якось підібрано за кольором, якась тематика є. Хоча все ще якось дивно виглядає. Їх сусіди мені більше подобаються. Тут, до речі, класне місце для фоток. <laughs> Йдемо далі. Ось тут прям класно. Я навіть, знаєте, відчуваю себе тут як вдома. Бо тут подруги варять глінтвейн, чомусь пацюка тримають у руках. Чи це навіть не пацюк, їх діти граються, маленькі відьмочки. Оце тематика більше про мене. Я б щось таке з відьмами також собі робила. Якби в мене був би такий будинок класний. Ні, коли у мене буде такий класний будинок? Для тих, хто не дуже любить всяку нечисть, то варіант, коли в тебе є маленькі діти і ти не хочеш впісятись, коли підходиш ввечері додому. Мило, стильно і скромно. І ще одна декорація із серії для дітей цей Хеллоуін. Вона не страшна, але дуже-дуже мила. По всьому периметру я більш детальніше зараз покажу. Але Єва обожнює цю декорацію, тому що тематика русаленька, хто не знає. І всюди ці вісьминожки теж стирчать. Дуже класно, коротше. У мене для вас хеллоуінська розпаковка. Я вже почала відпарювати капелюх, а потім зрозуміла, що я ж вам не показала. Я замовила Єві в Зарі костюм. Вона буде, як ви розумієте, відьмочкою. Така дуже мені подобається. Така класна оксамитова тканина і фатин прикольно виглядає. Так, кому цікаво, капелюх коштував 23 долари. До речі, мені подобається. В Зарі взуття та аксесуари приходять в таких мішечках. Я потім, коли ми кудись їдемо, використовую їх, коли дитячі речі складаю. Або якщо з собою треба взяти дитячі речі якісь на заміну. Коротше, так. І у нас тут сукня.
Так, сукня коштує $40. Прикольно. Я її уважно не розглядала, тому що почала з капелюха. Так, також тут оксамит, тут фатин, такі класні. Сподіваюсь, нам пощастить з погодою, тому що прохолодно, треба буде або якусь курточку вдягати, або щось піддівати під низ. Треба ще подумати, до речі. Бо я все урахувала, а щоб дитині було тепло, <laughs> не врахувала. Коротше, коли я це відпарю, також буде класно стояти це все. Прикольно. Я кожного року дивилася в Зарі костюми і думала, навіщо їм хеллоуінські костюми? Ну, хто це купує? Угу. Переїхала в Штати, я це купую. А потім я в Нексті замовила такі класні кеди. Також вони будуть. І ще мають прийти колготи смугасті, чорно-білі. І я дуже сподіваюся, що встигнуть прийти, тому що щось кур'єр, ну, відстеження посилки немає, відправлення. Я ще замовила мітлу і такий, знаєте, як він називається? Котілок, ну, типу, щоб зілля варити, знаєте, оця штука. І я хочу, щоб Єва ходила, збирала солодощі туди. Ну, щоб справжня відьма була. Ось так. І хочу собі ще замовити, тому що я думаю, прикольно буде, якщо ми там дві відьми будемо ходити. І це найпростіший костюм, який я можу собі дозволити, тому що я просто вдіну все чорне і <laughs> капелюх. Мені він прям дуже сподобався. Він такий сплюснутий приїхав, що я трохи збентежилась, але він відпарився дуже класно, тому що тут типу фетр. Клас. Дуже подобається. Зараз будемо робити гарбузики. Звичайно, тато купив найбільші гарбузи, які, ну, просто це моя рука. І скрипуча підлога. Так, найважче для мене вже здійснилося. Це оце все видлубати. Тепер найприємніше. Are you ready?
Малювати. Я малювати.
Там ще друга чекає.
Да.
І другу
<laughs> Зараз ми під'їжджаємо до Євиної школи. В них сьогодні планується Halloween party. Мало бути в саду шкільному, але вони перенесли в спортивний зал. Подивимося, як це все буде. Можливо, вам щось покажу, якщо можна буде знімати. Ну що ж, допиваю зараз кавусю і Єва доїдає, і ми йдемо на полювання. Привіт, вже наступний день. Настільки швидко в Америці все змінюється, що, уявляєте, вже прикраси з Хеллоуіна люди прибрали, більшість людей, і активно прикрашають все до Різдва. Вони навіть День подяки пропустили. Ну, багато хто, не всі, звичайно, але багато.
Тому так, ще сьогодні півміста перекрито через те, що великий нью-йоркський марафон сьогодні. Він починається, можете загуглити, це дуже така важлива подія в місті. Він починається в Верізано Брідж і через весь Бруклін, хапає, здається, частину Квінсу і закінчується в Центральному парку на Манхеттені. А я з вами зустрінуся в наступному влозі. Дякую за ваш перегляд. Я сподіваюся, ви поставили лайк. Сподіваюся, взагалі це хоч хтось дивився, <laughs> тому що попереднє відео взагалі не залетіло, не зайшло нікому. А можливо, через те, що воно довге. Тому так. Дякую, люблю вас і зустрінемося зовсім скоро.